Колеса на автобусі крутяться, крутяться, крутяться. Колеса на автобусі крутяться цілий день.
В автобусі двірники свиш, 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 свиш. В автобусі двірники свиш, свиш, свиш цілий день. В автобусі двері відчиняються, зачиняються, відчиняються. В автобусі двері відчиняються цілий день.
Водій у автобусі біп-біп-біп, біп-біп-біп, біп-біп-біп. Водій у автобусі біп-біп-біп цілий день.
А люди в автобусі балакають, балакають, балакають. А люди в автобусі балакають цілий день.
Колеса на автобусі крутяться, крутяться, крутяться. Колеса на автобусі крутяться цілий день. Колеса на автобусі крутяться, крутяться, крутяться. Колеса на автобусі крутяться цілий день.
Come on and play, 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 apples and bananas. Stories and songs, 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 apples and bananas. Puzzles and games, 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 apples and bananas. English and math, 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 apples and bananas. Color and draw, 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 apples and bananas. Download the app, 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 apples and bananas.